Ого, оце так заява. Американський сенатор прямо каже, якщо Росія не погодиться на мирну угоду, то Сполучені Штати можуть розглянути відправку військових в Україну. І це вже не просто, друзі, політичні заяви, а натяк на сценарій, який ще недавно здавався нереалістичним. Сполучені Штати Америки відправлять війська в Україну, якщо РФ не укладе мирну угоду. США вдарять по Росії санкціями та розглянуть варіанти відправки американських військових в Україну, якщо правитель РФ Путін не погодиться на мирну угоду, яка гарантує Києву довгострокову безпеку. Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс в інтерв'ю The Wall Street Journal. Дуже потужно, за словами посадовця, є ще й економічні інструменти впливу, ну і, звичайно, військові інструменти впливу, які США можуть використати проти Путіна. Звичайно, грізно, але чи реально це? Чи дійсно Сполучені Штати готові піти на такий крок, чи це просто гра на нервах Путіна? Адже поки що навіть у самих Штатах не визначилися, що вони вважатимуть прийнятним миром для України. Але, як заявляє Венс, зрештою мирну угоду щодо України все ж таки буде укладено. Але що цікаво, мирна угода шокує багатьох людей. Наразі є безліч формулювань, конфігурацій, але Сполучені Штати хвилює суверенна незалежність України. У процесі мирних переговорів позиції можуть змінюватись. Зрештою, мирну угоду щодо України буде укладено. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Далі його прямі слова. «Я думаю, що з цього вийде угода, яка шокує багатьох людей», сказав він, коментуючи початок переговорів про припинення війни. І тут, друзі, я хочу підкреслити, за словами того ж віце-президента США, поки що рано говорити про те, яка частина території України залишається під окупацією Росії, або які гарантії безпеки Сполучені Штати та союзники можуть запропонувати Україні. Він сказав, що ці деталі необхідно буде опрацьовувати на мирних переговорах. Ще важливо тут підкреслити, що є безліч формулювань, конфігурацій, але нас хвилює суверенна незалежність України, заявляє віце-президент США. Також адміністрація Дональда Трампа спробує переконати російського правителя Путіна в тому, що Росія досягне більшого за столом переговорів, ніж на полі бою. Отже, мирну угоду таки укладуть, і вона шокує багатьох людей, саме так заявляє віце-президент США. Але що саме стане шоком? Чи Україна отримає надійні гарантії безпеки, чи навпаки, мир буде таким, що залишить більше питань, ніж відповідей. А це, друзі, може означати, що йдуть торги, і, можливо, Україна в цьому процесі не має повного контролю над результатом.
А тут в гру включився ще й міністр оборони Сполучених Штатів, який робить свою заяву щодо війни в Україні. Угода між Україною та Російською Федерацією передбачатиме демаркацію. З'явилося нове слово, далі ми розберемо, що воно означає. А мир має бути досягнутий через переговори, що відбуваються з позиції сили, а не на основі поступок агресору, заявив глава Пентагону. Міністр оборони США Піт Гегсет після зустрічі міністрів оборони країни НАТО заявив, що Сполучені Штати вважають можливим проведення демаркації в межах майбутньої мирної угоди між Україною та Росією. Про це він заявляє на прес-конференції в Брюсселі в четвер, 13 лютого. Ну що, а схоже, демаркація – це просто нове слово для заморозки конфлікту. То чи не повторюємо ми сценарій, який вже бачили в історії? Україна вкотре натякають, що готується якийсь варіант мирної угоди. Але головне, щоб така угода просто не стала перепочинком для агресора перед новим етапом війни. Ну, також Трамп анонсував вже, друзі, зустріч між Україною та Росією. Президент Сполучених Штатів заявляє, що представники США, України та Росії наступного вже тижня проведуть зустріч у Саудівській Аравії. Президент США Дональд Трамп анонсував ще одну переговорну зустріч представників України та Росії стосовно припинення війни. Вона нібито має відбутися у Саудівській Аравії. Про це він заявив на прес-конференції в Білому домі. Але ж Зеленський неодноразово повторював, що спочатку треба провести зустріч ЄС, США та України і визначити умови припинення війни, ну а вже потім сідати за стіл з Росією. Тому одразу на такі заяви Трампа відреагували в Офісі президента. І Україна має спершу говорити з представниками Сполучених Штатів Америки, заявив радник президента України Дмитро Литвин. Делегація України не планує проводити гіпотетичну зустріч з росіянами. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути частиною будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. За пустим столом з росіянами не зустрічаються, наголосив представник глави держави. Він також додав, що нині на столі нічого, друзі, немає. Тобто, усе це нагадує спроби поставити Україну просто перед фактом. Але офіційний Київ дає чітко розуміти, що ми не будемо вести розмови просто заради якихось розмов. Зеленський наполягає, що спочатку спільна позиція з Заходом, ну а вже потім переговори з Росією. Ну і це, друзі, правильно. А що сідати з Росією?
Вона скаже: "Повертай мені Херсон, Запоріжжя і так далі". А це ключовий, друзі, момент, бо різниця між узгодженими переговорами та зустріччю за будь-яку ціну – це різниця між справжньою угодою та ще одним дипломатичним фарсом. До речі, а ви знаєте, чого Трамп спершу подзвонив Путіну, а, наприклад, а не Зеленському? На це відповідає він же ж сам. Американський президент заявляє, що насамперед він хотів дізнатися, чи хоче Росія укласти угоду, чи ні. Так Трамп пояснює, чому він спочатку провів телефонну розмову з Путіним і тільки потім зателефонував Зеленському. Про це він заявляє під час брифінгу в Білому домі. "Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, а тепер я знаю, що і Росія теж хоче укласти угоду", стверджує Трамп. От. І що, друзі, ми маємо, виходячи з останніх таких новин? Усі ці заяви – це сигнал, що кулуарні переговори, вони йдуть повним ходом, і Україну намагаються підвести до певного варіанту миру. Але що це буде за мир? США натякають на можливість відправки військових, водночас кажуть про шокуючу угоду, а глава Пентагону говорить взагалі про демаркацію. Це може означати, що західні союзники готують формат, який, ну, друзі, не обов'язково повністю відповідатиме інтересам України. Але Зеленський наполягає, що без узгодженої позиції з Сполученими Штатами та Європою сідати за стіл переговорів з Росією немає сенсу. Але чи зможе Україна вплинути на остаточне рішення, якщо домовленості вже формуються в кулуарах? Це головне питання, відповідь на яке ми з вами, друзі, отримаємо найближчим часом. А ви, до речі, підпишіться на канал, ну щоб не пропускати наступні важливі випуски новин. Я вам дякую, тисни лайк, підписка. До зустрічі!